Попри те, що нині входить в моду не дивитися телевізор, шанувальників артиста, успіх якому приніс саме телевізійний проєкт, у Кривому Розі чимало.
Мы следили за его путем, и он очень нравится нам, Евгений Литвинкович.
Репертуар у него хороший, голос хороший, держится он прекрасно на сцене.
Все фибры души цепляет. Очень душевный человек, видно. Ну, если он с душой поет, значит, доходит до наших сердец.
На телепроєкті «Ікс-фактор» його називали артистом з великої літери та людиною з великою душею. Частинкою своєї душі Євген Літвінкович поділився із криворіжцями.
З перших нот йому вдавалося підкорити публіку. На ліричних композиціях глядачі ставали уважними, задумливими. Під час виконання запальних не стримували емоцій, щиро віддячуючи за кожну пісню хвилею оплесків. Перший серйозний тур Євгена Літвінковича з сольною програмою дає підставу говорити про те, що зірка «Ікс-фактора», яких у подібних проєктах загорається чимало, виросла у самостійну одиницю зі своїм амплуа і своєю аудиторією.
Сейчас, наконец-таки, действительно абсолютно все зависит от меня. <laughs> Это хорошо. А, конечно, когда ты в состоянии контролировать всю свою, так скажем, работу, деятельность, передвижение, жизнь, то это, конечно, лучше. Я ей звонил и долго слушал в трубке длинные гудки.
Більшість пісень Літвінковича про кохання. Йому притаманний особливий поетично-філософський музичний погляд на одвічне почуття. А нещодавно він почав писати власні тексти. Євген, який все життя прожив у Білорусі, зізнається, авторське натхнення, як і, власне, широке визнання, прийшли до нього вже на українській землі.
Мечтала о ней, об этой женщине, которую люблю. Писала о ней.
Особливого драйву яскравому виступу артиста додавала його професійна команда. Хлопці запалювали в унісон з солістом. Дві години безперервного спілкування з публікою пройшли тепло і по-домашньому, ніби усі присутні давні добрі знайомі. Компліментів співаку криворізькі прихильниці не шкодували.
С первого взгляда. Э, на сцене X-Factor вот мороз по коже.
Белый цвет – это вот как ваша такая душа. Чистая, белая.
У відповідь Літвінкович щедро обнімався, гуморив, нітився, захоплювався красою криворізьких дівчат та їхніми талантами.
Что, сама вышивала?
Під кінець концерту артист виступав з розцілованими щоками та ще більш піднесеним настроєм.
Люди добрые, приятные, отзывчивые, сразу же раскрепощаются, идут на контакт. Смотрите, как сегодня и в пляс, и даже уговаривать не пришлось.
Загалом очікування своїх шанувальників Літвінкович виправдав надміру. Наостанок передав привіт і вдячність за глядацьку любов від своєї матусі та пообіцяв приїздити до Кривого Рогу ще не один раз суржиком українсько-білоруської.
Усім, хто не потрапив сьогодні на концерт, а-та-та вам! <laughs> Я вас вельмі чакаю э, в наступным концерте. И придется сделать его поскорее, чтобы, ну, раз, я надеюсь, слухи приятные расползутся. И мы все-таки с теми, кто м, не получилось у кого сегодня прийти, мы обязательно увидимся.
Побачити найцікавіші моменти виступу та спілкування на сцені Євгена Літвінковича глядачі Рудани зможуть і у програмі «Зірки в місті». Слідкуйте за анонсами.